Український католицький університет запускає новий стратегічний проєкт «Мережа впливу УКУ». Його ціль – зміцнити територіальні громади по всій Україні за допомогою сили та енергії наших випускників. Проєкт триватиме кілька років. Ми зосередимося на підтримці громад, що відновлюються після війни, допомагаючи їм рухатися вперед. УКУ – це малий університет з великим серцем. Наш вплив не вимірюється кількістю студентів, а тим, як далеко і глибоко ми можемо допомогти нашій країні. І саме наші випускники – це ті, хто поширює цей вплив якнайдалі. Вони працюють в усіх куточках України та світу, долучаючись до розвитку наших громад. Громади в Україні показали свою силу та єдність у важкі часи. Завдяки реформі децентралізації тепер вони мають більше можливостей самостійно приймати важливі для них рішення. Станом на 2024 рік УКУ вже системно працює з більш ніж 20 громадами по всій Україні. А наші випускники, які є активними членами цих громад, допомагають їм розвиватися. Залучаючи випускників до проєктів УКУ через програму випускників дії, ми хочемо створити місток між університетом і громадами, щоби наші ідеї та ресурси допомагали їм ставати сильнішими. Розпочинаємо роботу зі збору інформації, формування команди експертів та фінансування перших кроків у проєктах, що сприятимуть відродженню і розвитку українських громад. Серед ініціатив – створення центрів для допомоги ветеранам, проєкти по роботі з молоддю, розвиток підприємництва серед мешканців громад. Завдяки мережі впливу УКУ ми знаходимо потрібних експертів і залучаємо інвестиції для впровадження цих ідей. Офіс інновацій УКУ буде координувати роботу в межах проєктів мережі впливу. Ми плануємо створити цифрову інфраструктуру для обліку потреб громад з одного боку та спроможностей мережі випускників університету з іншого. Це допоможе нам краще виявляти точки, куди ми можемо докласти наші зусилля. В УКУ ми віримо, що разом можемо змінити нашу країну на краще, зцілювати рани війни. Проєкт «Мережа впливу УКУ» є ще одним кроком університету у цьому напрямку. Приєднуйтеся до нас, щоб разом робити великі справи.